Після війни Україна обов'язково переможе, але що буде потім? Що, як замість єдності почнуться внутрішні тріщини, автономні регіони, іноземні впливи, суперечки між своїми, і це не сценарій фантастики. Колись подібне вже було у Югославії. І ми сьогодні поговоримо про те, чи може Україна піти тим самим небезпечним шляхом. Усім привіт! Мене звати Єгор Голівець, і ви на каналі Політолог без краватки. Тут ми говоримо про складне просто. Не забудьте підписатися на канал, це безкоштовно для вас, а мене це дуже сильно мотивує продовжувати далі. Також підтримайте мій проєкт через Монобанку. Лінк буде у описі під цим відео, та QR-код буде тут біля мене. Тепер до справи. Почнемо з неприємного, але важливого. Є така страшнувата фраза, як балканізація. Вона не має нічого спільного з кавою у Белграді. Це про те, як велика і сильна країна може поступово розсипатися на шматки. Спочатку конфлікти, потім автономії, далі чужі військові на запрошення місцевої влади. Знайомо? От про це ми сьогодні й будемо говорити. Чи є ризик, що Україна після перемоги почне тріщати по швах? То що ж сталося у Югославії? Раніше я робив на цю тему відео, тож запрошую і до його перегляду. Лінк буде у підказці. Якщо коротенько, то нагадаю, Югославія – це не одна країна, а 6 республік, які після смерті їхнього керманича Тіто почали сперечатися, кому і що належить. Усі говорили про особливі шляхи, історичні образи і національні інтереси. Ну а далі війна, етнічні чистки, втручання інших держав і поява незалежних країн, які досі не можуть поділити Косово. І головне, все це почалося не з ракет, а з автономій, образ, і багато хто думав, що нічого страшного в цьому немає. Тепер повертаємося до України. Сценарій розтягування України, чи вигадка це, чи реальна загроза? Війна проти Росії об'єднала Україну, і це правда, але одночасно вона загострила старі слабкі місця. Хтось уже почав шепотіти про права регіонів, хтось про історичні особливості або, якщо вам зручніше, історичні справедливості. А дехто побачив шанс зайти з іншого флангу. І якщо з цим нічого не робити, ми на виході можемо отримати не модернізовану державу, а нервову федерацію із сотнею різних бачень, як жити далі.
Тож ОРДЛО або нове життя старої проблеми. Зараз ці території залишаються під тимчасовою російською окупацією. Яким буде їхній статус у майбутньому, не знає ніхто. Але якщо колись постане питання про їхнє повернення під контроль України, розв'язати це в один день в жодному разі не вийде. Бо там не просто зруйновані міста, там роки інформаційної ізоляції, свої локальні еліти, а також, що найгірше, зв'язки з Росією. Інший досвід життя, інші уявлення про нормальність. І навіть якщо Україна знову отримає контроль, це ще не означатиме автоматичну інтеграцію. Може початися зовсім інша історія з торгом, з політичними особливостями, з внутрішніми конфліктами. І тут головне не дати повторити сценарію 2014 року. І якщо просто поставити прапор і сказати все нормально, нічого нормального не буде. Нормально буде лише тоді, коли люди, які там живуть, знову відчують себе частиною цієї країни. Варто згадати і про Закарпаття. Це зона турбулентності, але в українців із Києва часто дуже слабке уявлення, що там відбувається. А відбувається там ось що: угорські паспорти, угорські школи, угорські чиновники, які часто комунікують напряму із Будапештом. І зазвичай це всіх влаштовувало, але тепер питання стає політичним. Прем'єр Угорщини Орбан, про якого я теж раніше робив відео, відкрито натякає, що інтереси угорської меншини треба захищати. І якщо після війни Київ не почне нормально працювати з регіоном, то Будапешт почне працювати ще активніше. Так, це не означає, що завтра там з'являться чужі війська чи танки, але інфраструктура впливу вже є. А далі достатньо одного культурного центру, де роздають паспорти, гроші і вішанку. Також варто згадати і про польські настрої. Дружба, яка потребує правил. З Польщею в нас історичне братство і дружба. Але останнім часом з'являється іще щось. Опіка. Польща прийняла мільйони українців, допомогла більше за будь-кого. Але іноді це перетворюється на спробу керувати процесами, а не просто підтримування. Ми бачимо це у темах спільного контролю, економічного інтегрування, а іноді і просто в польській публічній дискусії, де лунають фрази на кшталт «Ми вам дали, ми тепер маємо право теж щось сказати». І це не загроза в стилі танків, але це питання політичного балансу. Бо якщо не провести чітких меж у партнерстві, завтра хтось на заході країни скаже: а може нам краще жити, як у Польщі?
А може, хай нам допомагають напряму з Польщі? Росія не спить. І тут важливо розуміти, Росія не чекатиме офіційної поразки, вона вже готує сценарії плану Б, не військового, а саме внутрішнього. Це сіяти сумніви, просувати місцевих лідерів, лякати федералізацією, роздувати конфлікти в громадах. Там, де не можна взяти танком, можна зайти через місцеву раду. І тепер серйозно, що з цим всім робити? Не треба чекати, поки пронесе. Треба чітко визначити, що таке автономія і чи вона нам взагалі потрібна. Перезавантажити комунікацію з прикордонними регіонами не через інструкції, а через людей і реальні рішення. Побудувати внутрішню політику на довірі, а не на силі. Бо демократія – це не про контроль зверху, а про те, щоб усі відчули, їх бачать, їх слухають, їх не здадуть. А якщо ми самі втомимося одне від одного? Це насправді звучить дуже навіть грубо. Але давайте чесно. 11-й рік війни, десятки реформ, постійна мобілізація, економіка на межі, побут вже як у похідних умовах. І тут ще треба ще й будувати власну свою державу. У таких умовах є ризик, що різні частини країни просто втратять терпіння. Одні скажуть, ми втомилися годувати столицю, інші скажуть, що досить сидіти в тилу, коли ми на фронті, і почнеться, хто більше зробив, хто кого кинув, хто кому винен. І ця лінія розлому не на мапі, а в голові. І вона найнебезпечніша за будь-який кордон. Також Крим – питання насправді болюче, але водночас і ключове. Якщо завтра він повернеться, то з чого треба починати? З банерів урочистих промов чи з розбору, що робити з тими, хто 10 років жив по-іншому? З тими, хто не чекав повернення, з тими, хто чекав. Крим – це не символ, це реальні люди, реальна своя інфраструктура окрема, юридичний хаос, військова спадщина і тисячі щоденних питань. Якщо до цього підійти як до трофею, то втратимо його знову. Якщо підійти як до виклику, отримаємо принаймні шанс. Коли ми кажемо, що Крим повернеться, то дуже часто звучить це так, ніби мова йде про прапор на адмінбудівлі і нову прес-конференцію.
Але Крим – це не стрічка на мапі, це 1,5 мільйона людей. Це інфраструктура, яка працювала 10 років не за українськими законами. Це школи, суди, земельні реєстри, медичні картки, місцева влада, пенсійна система і, перепрошую, податкові борги, яких за українським законодавством немає, а за російським є. Тобто перше, що треба зробити – юридично розчистити територію. Інакше там буде тотальна плутанина і тотальний хаос. Хтось оформив будинок по російському праву, хтось ще по українському ще до 2014-го, а хтось узагалі нічого не оформлював. І як це врегульовувати? Треба готуватися вже зараз. І це мають бути чіткі процедури, а не «ну якось домовимося». Друге. Амністія чи відповідальність? Це насправді дуже болісна тема, бо 10 років хтось служив у російських структурах, хтось отримував зарплату від окупаційної адміністрації, хтось просто мовчав, а хтось активно доносив. Всіх під одну гребінку – це шлях до конфлікту. З іншого боку, якщо не буде правової позиції, з'явиться анархія і самосуди. Тому тут потрібне холодне і тверезе рішення, хто попадає під амністію, а хто має відповідати. І воно має бути не політичним, а правовим. З критеріями, з прозорістю, з можливістю апеляцій. Третє. Перехідна адміністрація. Не можна повернути Крим і наступного дня призначити звичайного голову ОВА. Треба буде створити перехідну адміністрацію із силовиками, юристами, комунальниками, лікарями і перекладачами. Бо так, російську там теж доведеться чути і пояснювати, і переконувати, а це не просто сварити. І ця адміністрація має бути не тимчасовою, а функціональною, мінімум 2-3 роки, бо перші місяці це буде суцільна криза. І довіра, і логістика, і безпека. Четверте. Інформаційна інтеграція. Люди в Криму багато років жили в іншій інформаційній бульбашці. Там показували про нацистів у Києві і про успіх Росії у спеціальній воєнній операції. Розповідали, що вода від Путіна, а тарифи від Леніна, і якщо після повернення туди просто зайде телевізор з плашкою ЮА-1, нічого не зміниться. Треба буде пояснювати спокійно, без тиску, але щодня, що Україна – це не лише Київ, що держава не мститься, що вона працює, що вона хоче, щоб Крим був частиною не через страх, а через сенс. П'яте. Це економіка. Крим не лише море і Артек. Це порти, електромережі, дороги, сільське господарство, транспортні хаби. Частина цього зруйнована, частина працює, але за іншими стандартами.
Потрібна економічна стратегія. Що ми там розвиваємо, що заморожуємо, кого залучаємо з інвесторів. Чи запускаємо держпідтримку для підприємців. І це треба не після перемоги, а готувати вже зараз, бо якщо цього не буде, Крим стане тягарем, і люди в інших регіонах почнуть питати, а чому ми маємо знову все самі піднімати? І шосте. Культура та освіта. Зараз там російські підручники, російські музеї, пам'ятники визволителям і нульова присутність українського контенту. А це значить, доведеться заново вибудовувати українську присутність, але не через заборони і зачищення, а через відкриття. Відкривати музеї, театри, відкривати архіви, пояснювати, показувати, запрошувати. Інакше буде не інтеграція, а чергова хвиля розчарування. Повернення Криму – це не тільки про державний прапор. Це про те, чи вміємо ми працювати не лише на війні, а й у мирі. Якщо підійти до Криму як до ще одного трофею, втратимо його знову. Якщо як до виклику, матимемо шанс не просто повернути землю, а зібрати цілу країну докупи. Тепер поговоримо про децентралізацію. І що це взагалі таке? Поясню дуже коротко. Це коли частину влади та грошей із Києва передають на місця. Тобто рішення про школи, дороги, лікарні, комуналку ухвалює вже не міністр у столиці, а місцева громада. І гроші на це теж залишаються на місці, а не йдуть спершу у центр. У теорії це круто, менше бюрократії, більше відповідальності, швидкі рішення і так далі, і так далі, і так далі. Але є нюанс. Якщо немає контролю згори і спільних правил, це перетворюється не на розвиток, а на бардак. Кожен собі мер, кожен собі парламент, і замість сильної країни мозаїка з локальних князівств. Це слово звучить красиво в реформах, але децентралізація без сильної спільної державної рамки – це не свобода, це бардак. Ще трохи уроки Югославії. Ця держава теж думала, що у неї сильна армія, історія перемог і єдине бачення. І теж вірила, що жоден регіон не наважиться піти. І що, мовляв, усе зростеться. І все тріщало повільно, зсередини, не від слабкості, а від самовпевненості, не від зради, а від недбалості. Україна не Югославія, але це не дає нам індульгенцію від помилок. Бо головне не те, чи ми втратимо частину території, а чи збережемо країну як ідею, як проєкт, у якому хочеться жити. Регіони – це не вороги, але вони не повинні бути окремими світами. У нас є Буковина, є Донбас, є Галичина, є Таврія. Усі зі своїм акцентом, своєю історією, своїм темпераментом. Це не проблема. Проблема, коли держава не може пояснити, чим вони всі разом і навіщо.
Якщо ми не створимо зрозуміле бачення, чому ми разом, хтось інший створить альтернативне. І там уже не буде про єдність. Там буде про «ми платимо податки, а вони воюють. Значить, ми різні». Або навпаки. А тепер на завершення. Ми переможемо, і це факт. Але потім доведеться зібрати країну не тільки фізично, а й емоційно, політично, адміністративно. Якщо ми хочемо уникнути сценарію балканізації, треба діяти вже зараз. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні відео. Підтримайте мене і мій проєкт через Монобанку. Лінк буде в описі під цим відео і QR-код біля мене. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. Побачимось у наступному відео.